У Полтаві відкрився двадцятий мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A. Також відкрилася виставка картин білоруської художниці. Партнер фестивалю – Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Фестиваль офіційно відкрився десятого жовтня в режимі онлайн, а в Полтаві сімнадцятого жовтня відбувся його перший відкритий показ у регіонах. У двадцяти двох областях України з жовтня по грудень демонструватимуть фільми.
Мета заходу – це показати фільми-переможці міжнародного документального фестивалю про права людини Docudays U A. Щороку фільми-переможці цих фестивалів, вони мандрують країною. У нас покази проходять не лише як просто демонстрація фільмів, а демонстрація фільмів, а потім обговорення цих фільмів.
На відкритті у Полтаві демонстрували стрічку «Друге дихання». Ця історія про Микиту Гірню, музиканта з Чернігова, який під час нинішньої війни став волонтером та зберігає рівновагу завдяки незвичайному хобі – китайське чаювання.
Я не вперше і вкотре підтверджується важливість таких фестивалів і їх вплив, залучення на них молоді, тому що молодь – це майбутнє.
Відкриття відбулось у філії номер чотири Центральної бібліотеки Полтави. У межах заходу презентували виставку картин «Живе Україна» білоруської художниці Віолети Майшук. Вона разом з Дмитром Лукомським, який також з Білорусі, вперше відвідали Полтаву. Два роки вони працюють правозахисниками Освітнього дому прав людини в Чернігові. Нині живуть у Львові, адже є опозиційними до режиму Лукашенка.
Я их рисовала в прошлом, г- э, в прошлом році, зі- взимку, і це була <laughs> зима холодна, така, э, света не було, так сказать, поэтому вони у меня темные. Я была в черном всегда, <laughs> заўсёды, и я их рисовала всегда ночью, только ночью. И у меня это заняло где-то три месяца на вот эти десять картин. Потому что я волонтерила и працювала днем, и у меня только оставалось ночью <laughs> на картины.
Картини Віолети Майшук демонструватимуть в бібліотеці щонайменше до кінця жовтня нинішнього року. Саме у цей період триватиме показ на Полтавщині фільмів двадцятого мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини. двадцять дев'ятого жовтня в Полтаві відбудеться останній показ. Очікується проведення одинадцяти заходів.